Всім привіт! <laughs> Знову буде фідер. Фідер і ще раз фідер. Ну, поки що це єдиний варіант, що можна щось піймати, тому що по спінгу все дуже погано. Окуня не половиш, немає де ловити. Щука на нересті. Судак. Ну, судака можна пробувати, але поки що ми не хочемо, тому що на судака тільки одне місце, де можна покидати. Якщо у нас три вершинки, то ми підбираємо їх по силі течії, а не по вазі кормушки. Ну, я так роблю на Десні. От, наприклад, сто грамова чотири унції, оцю я поставлю зараз на фідер. Можна ставити навіть і меншу, але при сильній течії її просто буде ось отак у бублик загинати. Це неправильно, коли фідер отак загинає в бублик. Значить, вершинка дуже м'яка під ці умови лову. Ну, а звісно ж, якщо сильна, сильніша течія, то і більша ж кормушка. Потрібно, щоб десь отак. Максимум. Не отак. Я бачив такі е, фідери, коли одна течія їх отак зігнуло, і потім, дивіться, йде клювання, наприклад, клює риба. То їй вже, вже клювання не так видно, і вона чує оце ось. Тому, коли будете ставити вершинку, то дивіться, підбирайте. Дуже м'яка, на сильну течію не підходить. Катушечки, мармушечки. На жаль, в продажу темної чорної прикормки не знайшлося, прийшлось взяти ось таку. Додам сюди меласи трошки, як завжди. Не буду це все колотити якісь окремі посудини, а просто зверху отак грам сто п'ятдесят, може й, може й менше навіть. Цього достатньо буде. І зараз замішаю прикормку. Живих компонентів не додаю. Закидаю і я. Хай попробую поки отак. От. Ну жди.
Херак на горі.
Я щас.
А що у тебе таке зелене?
Прикормка така.
А що це таке за прикормка?
Ну, зелена.
Наверное, на цього, на подушку.
Ага. Не бачив зелену прикормку. Сьогодні я буду ловити поряд з Віталієм. Зразу вирішив починати з цього місця біля лози на кручки. Сьогодні достатньо тепло. Куртку прийшлось відразу зранку вже зняти. Повісив на дереві подалі від кліщів. Кліщів вже дуже багато. Може, не налізуть з дерева, вони ж по траві в основному. Віталій на своєму старому місці, де він до цього ловив вже кілька разів.
Ставить з палками ловим.
Не були ми тут п'ять днів, водички ще додавало, ну, небагато, сантиметрів п'ять-шість. Поки що тримається, можна сказати, на одному рівні. Нема таких підйомів по десять сантиметрів за добу. Два фідера і один на пінку, інший пінка з мотилем. Поки що є, звісно, черв'як, різні дистанції. Починаю ближче до берега, побачимо, може потім далі буду. Плюс буду дивитися, як клюватиме Віталія, що буде клювати. Ну, починаємо ми риболовлю аж в одинадцять годин. Рано вранці ми не спішимо, тому що рано вранці кльову немає. От тут такий період весняний. Ну, вже сьогодні <laughs> достатньо тепло. І вчора було, і позавчора тепло, то маємо надію, що кльов стане кращим. Ну йди, будемо чай пити. Чув? Сало поки не їмо, сало буде через кілька годин. А поки таке яблуко, чай. Хе. Перше клювання. Дивіться, яка плотвина, грам так, ну, триста п'ятдесят. У Віталія перша риба. Клюнула на бутерброд. Три пінки і мотиль. Оце вона. Плотвина. Отак держи, щоб не...
Давай лучше я цеплю.
Ото крючок відірве. Ну, це ми десь скільки? Півгодини сиділи, може хвилин сорок, нічого, а потім бац. Клює. Клюнуло щось Віталій. І таке добреньке. <laughs>
Копать.
А тут же ж лоза
Треба цей пацачик.
не витягне.
Чого?
То, що тут лоза капець.
Ну, що? Ми там теж веде. Я возьму. Покажи.
О, там що таке? Тоже палка?
Да ти ж дивлюся, чи то ти зацепив, чи ні.
Так, я нічого не цепляв.
О, не підіймається.
Ого, тут крупно.
Підуст, напевно.
У мене такі під двох кілограмів.
Все.
А що там не все?
Ніяк, короче.
А ну дай мені це сюди.
Ну як я тобі дам через фідер?
Ну, ну. Ну да, по. Просто так от корушку. Да, вот. Это на тут.
Подожди, я сейчас обійду. Ну.
Такие грамм восемьсот, наверное.
Стій, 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 стій. Клюнув, знаєш на що? Черв'як з пінкою. Я поставив черв'яка. Ну, десь півтори години чекав перше клювання, і ось клюнув такий, ну, може, сімсот грамів точно. О. Ця риба називається... Клюнула?
Ну, це щось або носик, або густірка, або, ну, по-моєму, нема нічого.
Ця риба називається підуст. Підуст великий, але це червона книга. Зверніть увагу, що ще двадцять другого березня, а скільки льоду під берегом. Це взагалі. Отак, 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 отак. От такий підуст. Великий. Пливи. Пливи. Спрацював бутерброд, дві пінки і червоний черв'як. Повідець я поставив жилки нуль п'ятнадцять. Чому? Тому що під берегом багато лози. І так ця рибина завела в лозу, я вже думав, вона обірве там, але не обірвала.
Якщо тонші повідки, то будуть вони вилітати на раз-два в таких умовах, і якщо клює така риба, як цей підуст. Ну і навіть менше там, наприклад, плотва на, на півкіло. Причому стояло вудлище на три пінки довго. Ну, години півтори я сидів, чекав, чекав, не було. Ставлю черв'ячка і відразу клює. Ну, я думаю, попав під носа рибі. А там хто його знає. Кльов слабкий, але бачите, клюнула яка гарна рибина. Ось такий бутерброд. Я й дистанцію збільшив на кілька метрів. Далі від берега кидаю. А поки я тягав підуста, на іншому вудлищі теж було клювання. Я ще кажу Віталію, дивися, наче ж клює. Тому що об'їла. Пінку об'їла, мотиля об'їла.
Возможно. Два краснопальця ну.
А ви скажете, а чому я рибу не зважив? Тому що одним потрібно, щоб рибу важити, а інші напишуть, скажуть, а чого ти червонокнижну рибу мучиш своїм кантером? Все одно ж її відпускати в будь-якому разі. Тому всім не вгодиш, я як хочу, так і роблю, як мені простіше. А ви вже там можете написати, що хочете.
Теж.
Ну, коротше, будемо, будемо обідати. Більше клювань не було. Дивись, я брав сало, котлети, треба порізати огірки, сало порізати і хліб порізати. І будемо їсти. Фідери стоять мовчки.
Ну, поплавок пливе.
Да, щось пливе по воді. А що пливе не?
Мотилка. З красною книжечкою.
Ага. От так. І в тебе мовчать, і в мене мовчать.
Поруч на. А це таке, як у мене увага. Ну, точно мотивельки.
Щось клюнуло. Ну, Віталій, зараз будемо їсти. І все. Так. І на тому кінець. <laughs> Тільки я сказав, що нічого не клює.
Ну, ну щось невелике.
Щось у Віталія клюнуло.
Воно зійшло.
Невелике, може буде ялець, побачиш зараз.
О, густірка.
Ні, нічого, кляп.
Кляп, кляп клюнув. Такі.
Дек забирай чи сам підні.
Та так, ну. Такі грам двісті, наверное.
О, дивись. Є ще одна рибина.
Так ви що, ви не будете в карти грати, чи ні? Сергію дзвоню, а він трубку не бере.
У Віталія кляп клюнув на бутера. Тільки не з ковбасою, а з пінкою і мотилем. Черв'яка не, не хоче риба. Ну, хоча ж я ту свою єдину рибину піймав на бутерброд з черв'яком. Ну, це таке. Якась хоче, якась не хоче. Дві години дня. Почали ми ловити в одинадцять. І от рахуйте, скільки клювань було. У мене було за три години три клювання, одна рибина. Віталія дві рибини і, може, три холости клювання. Дуже сильно залежить кльов від місця. От глибоко ходять непогані риби, але вони дуже рідко клюють. Ну, ми посидимо, ми половимо ще. А, і теж у Віталія два фідера закинуто, а клює тільки на один. На інший кльову немає. Тут щось клювало. Віталій, а ти пробував просто на мотиля? Може,
Ні.
от і я не пробував просто на мотиля. Зараз спробую.
Ну я опариші вішаю для того, щоб привлекало, типа такі, знаєш, воно моросило.
Ну, а париш треба, щоб був.
Моросило.
Ну, бачите, сміттям не забиває. От вже скільки разів приїздим сюди, сміттям не забиває, і це дуже добре. Бо буває ж таке, витягуєш наживку, а вона вся отак в якомусь зіллі, то хто ж буде клювати, коли наживка забита? Зелена прикормка. Що нагадує? Віталій, що тобі нагадує такий колір прикормки?
Детські регалії.
<laughs> Ну, ви не почуєте, що сказав Віталій. Бо він далеко. Пу-пу-пу-пу. Так замахнувся, думав далеко кидати, а забув, що дистанція коротка, так чуть руку не відірвало.
Було трохи.
На черв'яка щось клює. Дибає. Дибала якась.
Ну, короче, ма...
Ой, Віталій, поклювало, поклювало. Могі... Може, хіба носир?
Або я там я думаю, що взяв.
Бо щось таке.
Би хіба такеньке.
Бо... А, ні, немає нічого.
Немає риби. Там, по-моєму, хтось сидить уже, Віталій.
Ну, ну поклевка хороша була.
Начебто є.
Ну, хіба еле так дихнув.
Може. А наче й немає. Щось воно. Да ні, є рибина. Ух ти!
О, впала.
А! Відпала рибина.
Гусер.
Відпала рибина і була це густірка. Знаєш, черв'як наче й не поїдений. Так вона акуратненько його... Сьогодні вже тепленько. Навіть не потрібно одягати наверх ще один костюм. Флісовий костюм Carpe Diem плюс е, термобілизна. Все сидиш комфортно, не холодно, не потієш. А от аби ще риба клювала, ну не клює. Ну, кліщів можна піймати запросто. От тільки на траву сядеш, кліщі будуть.
Це її клювала. Вона не...
Наче й клювала непогано, щось там. Да ні ж, риба є. Ні, немає. Коротше, якісь...
О, а я сижу, воно запутано, короче, все. А я вижидаю кльово.
На черв'яка клює з пінкою. І гарне, гарне клювання, але... Диви, диви, бачив?
Ага.
Знову клює на черв'яка. Ну, вже потрібно перевіряти би, наче. Наче вже вона там. Наче й є. Є.
Гусітка чи єлець?
Кляп.
Ага. Бабер, бабер.
О! Випер. А ти бачив, яке було клювання?
Угу.
Таке щось, наче там отака рибина. Бутерброд, черв'як і пінка. Ой, таранка буде.
До лимонада.
Дивись, воно, знаєш, що летить?
О.
Бабине літо полетіло. О, о там вже.
Бабине літо осінню літає.
Ну, а весною. <laughs> Я придумав назву цій прикормці. Знаєш, як, Віталій?
Да.
Шрек.
Вже клювало, поки тут дичі.
Да сидить там воно. Є. Є риба. Ух ти, дукає. <laughs>
Жерех.
О, як давить. Ух ти.
Густер.
Густер. Ай.
Пішла.
Густірка, да? Бачиш яка? Грам, так, напевно, триста. Знову зійшла риба. Була густірка, грамів триста. Я вже її побачив, вона відскочила. І знову бутерброд, черв'як із пінкою. Отож подибало два рази чи три. І все. Ну, перевірю. Ні, риби немає. Таке. Чи є? Ні, немає. Немає. Ну, перезакидати треба. Черв'яка стягнула. То там була за риба. Ще трошки потепліє і мотиль буде не потрібний. Опариші, черв'яки, оце буде працювати.
Сейчас ответочка буде. Ну, щось мовчить.
Мовчить, да? Цей ще один запрос зробив.
Кай, де ти є?
О! Чуєте, як дятли перекликаються? Два дятли, один на тій стороні Десни, а інший тут. Да, вже природа оживає, вже птахи кругом літають, щебечуть, уже весна. Отак непомітно і день пройшов. Ще будемо ловити сорок хвилин до п'ятої вечора і все. І додому. Ну, зараз, ну сьогодні виходить менше однієї рибини в годину. Отак, отакий кльов.
І на цей фідер один я жодної рибини не витягнув. Якщо риба клювала, то клювала <laughs> на одне вудлище, інше нічого нема. Диви, щось і клює на цей фідер. О, є риба. <laughs>
О, порадій зразу.
Якась дробина.
О, та хотів плотвичку. На, плотвичку.
О, під вечір. Нарешті я на це вудлище піймав рибу. Плотвичка. А в тебе теж щось клюнуло?
Ні, я перебрав.
Ну, за сьогодні я піймав три рибини, дві зійшло, одну відпустив, дві я ті забрав. Віталій піймав чотири рибини, оце три густірки мені віддає, щоб я затаранив, четверта його плотвиця гарна. І був один сход. Оце такий кльов за шість годин фідерної риболовлі. Ну, почала проскакувати плотвичка, густірки були. Клювало слабенько, але я думаю, далі буде краще. Сьогодні було двадцять друге березня. Може, куди прийдемо в інше місце, побачимо. Але я думаю, зараз немає великого сенсу шукати рибу, якщо вона не рухається. Потрібно чекати, поки вона буде, як кажуть, в ходу. Дякую за увагу, до побачення.